Слава Богу, добрі люди, з Вифлеєму ми йдемо і ступаємо усюди, звістку радісно несемо. Коли ласка, пустіть в хату, бо далеко в нас дорога. Хоче вам колядувати і славити Христа Бога.
Сьогодні, панове, новина явила, що бачене звідти не диво.
Що за диво нам явилось, чи то Божі дні, що за ясність над вертепом так рано зоріє?
То не дні, не зорі, ще далеко день, то в вертепі така ясність, як світлий огень.
Мир вам, браття, мир голошу, світловістку вам приношу, і праведні прийміть, і всім людям голосіть, що прийшла ясна година, породила діло сина, у Вифлеємі на яскині, в яслах дім лежить у сіні. Тепер Бога величайте, йому пісню співайте.
Ми йдемо з колядою за небесною звіздою, котра нам ся об'явила, прихід Месії звістила.
Ми Месію, як на шляху шукали, в Єрусалимі Ірода питали, де наш поводир сповився, де цар народився.
А Ірод, він же лукавий, став дуже цікавий, ся у мудреців питався, ніби з поклоном збирався.
Хотів зробити шито крито, щоб малих було вбито.
А ми Месію знайшли, поклін йому віддали, дарунків зложили, словом звеличили.
Guten Morgen, я до вас. У найкращий для вас час. Мо землею, мо щось торгую. Все найкраще то купую. А що треба, то продам, бо я маю файний крам.
Ми не міняємо і не торгуємо, і тебе, жиди, не потребуємо.
Що навіть колоти, і до жида камінь бити, а як ні хапай торбину, і гайда у Палестину.
І далеко, добрі люди, може, в корчмі лепше буде. Є в нас шинка і ковбаси, водка, пиво, ананаси. Треба вже з дороги сісти, трохи гольбнути і з'їсти.
Вай, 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 жида з хати виганяєш. Я політики не веду, я не лаюсь, не краду. Що купую, то за гроші. Масло, яйця, сир, кальоші. Жидобіли, жидопхали, жидобіли єгиптяни, били німці, мусульмани. Бив москаль і жидівка била.
Так іроди йдуть, а всі воїни голови до землі прикладуть.
От ви кляті де сховались, ледве я вас розшукав. Де родився ваш Месія і владико, і надія? Де родився цар той новий, що на мене зазіхав? Моє військо все на чатах, а на Месію протяти. Оцим мечем острим сталі, щоб не йшов він у світ далі.
Що затіяв ти лукавий, знай світ, що ти неправий. Ти задумав Христа вбити, то тоді тобі не жити. Кару Божу я зсилаю, смерть на тебе посилаю.
Я косою всіх стинаю, за вами забираю. Тепер часу не маю, за Іродом спішу.
О, як з дідькової дії щось болить, пече та ріже.
А ви хочете до неба, а вас там давно не треба. Для вас пекло вже готове. Не борітеся, панове, всіх кайдани замикаю, пекло вилами кидаю, бо ви є народ негідний і для неба не потрібний. Діти старших не шанують, роблять збитки і пустують, рідну мову зневажають і батьків не поважають. За ці збитки і капості я вам всім переламаю кості.
Пропадай же, сатано, не для тебе це вікно. А ви, діти, не лякайтесь, батьків своїх не цурайтесь. Та Господь вас не опустить і до неба всіх допустить. Будете там вічно жити і його за все хвалити. А ще Бога величайте і для нього заспівайте.
Я віншую вам, як жид, аби зніс кут яйце, би не бракло молока від корови чи бика, а за цю коляду давайте щось, бо вже йду.
Ми нині охоче від серця співаємо, з Рождеством Христовим ваш дім звеселяємо. Бажаємо всього, чого лиш треба, щоб Господь послав з високого неба, щоб Господь послав і усенькій родині, та спершу найменшій українській дитині. Хай Бог помагає, Христос ся рождає.
Прилежить цей день і весела новина, вітає Ісусик маленька дитина. Хоче побожне слово сказати, хоче принести вам радість до хати. Може, оселі чогось вам бракує, може, оселі хтось гірко сумує. Кого бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте. Разом з маленьким Ісусом на сіні, тихо здоровому Україні, щоб не зростали без грому, без тучі, судоли лягали, зерна лискучі.
А на цьому, добрі люди, коляду кінчаємо, за коляду беремо добру винагороду, не для себе, а для нашого народу. А щоб вийти з хати, треба заколядувати.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, світу засіяла. Над вертепом звізда ясна, світу засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога повився, як чоловік з пеленами у Бога повився. Пастушки з ягнятом перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю.